Привіт, друже! Ну ось перед тобою і десятий крок.
Ти пречудово впорався з кожним із завдань. Давай згадаємо твої успіхи. Супер! Ми тобою пишаємось.
Але десятий крок не менш важливий, адже нам треба підбити підсумки, закріпити знання та набуті вміння. Тож, до справи!
Скоріше продовжуй речення. Герб, прапор і гімн – це... Вірно, державні символи України. А з цим ти впораєшся? День Незалежності ми святкуємо? Супер! двадцять четвертого серпня. Все вірно. І наступне питання. Основний закон України – це...
Так, це Конституція.
Молодець, ти справжній патріот! Поки Збройні сили України відважно боронять нашу державу, захищають нас із тобою, ми продовжимо в них вірити, любити свою країну та цінувати життя. Тож не нехтуймо правилами повітряної тривоги та не забуваємо про тривожний рюкзачок. Давай пригадаємо, як треба діяти під час повітряної тривоги.
Повітряна тривога, повітряна тривога, зе ес у працює, скоро буде перемога. Повітряна тривога, повітряна тривога, зе ес у працює, скоро буде перемога. Спокійно зібрались і разом згуртувались. Спокійно зібрались і разом згуртувались. Беремо рюкзачок, беремо рюкзачок, з ним разом буде ок, з ним разом буде ок. Рюкзачок тривожний, та я непереможний. Рюкзачок тривожний, та я непереможний. У ньому є вода, у ньому є вода, та іграшка моя, та іграшка моя. Смаколики круті, все, що треба в укритті. Смаколики круті, все, що треба в укритті. Ти чуєш тривогу, я не боюсь нічого. Ідемо у ногу шукати перемогу. Спокійно зібрались і разом згуртувались. Не треба лякатись, нам головне сховатись. Повітряна тривога, повітряна тривога, я знаю, де до укриття знаходиться дорога. Повітряна тривога, повітряна тривога, я вірю в зе ес у, а значить скоро перемога. Повітряна тривога, повітряна тривога, я знаю, де до укриття знаходиться дорога. Повітряна тривога, повітряна тривога, я вірю в зе ес у, а значить скоро перемога.
Супер! Ми нація незламних і незалежних. Ми вільна нація і такою залишимось завжди. Ми ніколи нікому не віддамо свою волю і державність. До речі, останнє завдання нашого проєкту – це підготовка до Дня державності України.
двадцять восьмого липня – День української державності. Цей день покликаний утверджувати зв'язок українців, які живуть нині, з нашими пращурами, які впродовж багатьох поколінь будували державність українського народу. Це свято має виховати в кожного українця розуміння того, що державотворчому досвіду українців, нашій самобутності, нашій культурі, українському характеру багато тисяч років.
Пропонуємо тобі доєднатися до обласної акції малюнків «Україна – вільна держава». З тридцятого червня по двадцять восьме липня намалюй тематичний малюнок і розмісти його на сторінці Позашкілля Донеччини у соціальній мережі Facebook за хештегом «Моя держава двадцять двадцять три», хештег ОПДЮТ.
Друже, ми живемо в непростий час, але ми на шляху до перемоги.
Вірь в себе, вірь в нашу армію, вірь в нашу Україну.
Ми любим тебе, а нас любиш ти. Ми разом збудуєм майбутнє мости. Ти скажеш веди, і ми скажем ідем. Ми разом з тобою висот досягнем. Нова, нова, нова країна моя, Україна моя, нова, нова, нова країна моя, Україна. Де тато і мама, де місто моє, там сонце на небі яскраво встає, і птаха співає надії пісні, квітує земля, і ті квіти рясні. Нова, нова, нова країна моя, Україна моя, нова, нова, нова країна моя, Україна. Рости багатій, розвивайся, пануй, та просимо ми, лише не розчаруй. Дорога одна, і нам разом іти. Ми любим тебе, а нас любиш ти. Нова, нова, нова країна моя, Україна моя, нова, нова, нова країна моя, Україна. Нова, нова, нова країна моя, Україна моя, нова, нова, нова країна моя, Україна.